Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго дня, пише пані Люба. Пані Ірино, дуже цікаво, чи домовляться Трамп з Зеленським про справедливий мир для України? І що нам буде коштувати цей договір? Чи це буде вигідно, чи навпаки ми будемо в програші? Кожен день читаю дуже суперечливі новини. Попрошу вас задонатити на ЗСУ для наших військових, 87-ма бригада. Під цим відео я закріплю коментар. 87-ма бригада, яка воюють на Курському напрямку, благають всіх про допомогу зібрати кошти на ремонт евакуаційного авто, навала дронів, постійні бойові дії, і іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. Ціна питання 60 тисяч. І військові дякують вам за це. Там буде висіти відео, яке є вже завантажене на моєму каналі, як вони благають вас по допомогу. Якщо кожен день перерахуєте по чашці кави, повірте мені, з усього світу бідному на сорочку ми зберемо. Тільки надія на нас. Поїхали. Чи домовиться Трамп з Зеленським про справедливий мир? Якісь домовленості будуть. Але, дивіться, з одного боку йде король монет, з другого боку паж цих жезлів. Тобто не рівні сили, скажімо так. Я вибачаю, що дзвони дзвонять, але я думаю, що вам це не заважає. Я люблю, коли церква дзвонить. Мені це якось, ну не знаю. Мені це подобається. Я живу коло церкви, ось я бачу навіть її з вікна. Ну так, і знаєте, не вгадаю ніколи. Бо вони інколи, значить, хтось помер, можливо, таке може бути. Бо це не заплановано, зазвичай дзвонять в інший час. Гаразд, тобто, тут, в принципі, скажімо так, паж і король – це вже нерівні, ну, немає тої рівноти, так? І плюс тут іде король цих жезлів. Ні одна карта не говорить про Зеленського. Тут немає Зеленського. Тому що Зеленський, хто знає, іде або король кубків, або паж кубків. Це саме мої розклади. Навіть шут не виходить у мене на Зеленського. Шут виходить там інші речі. В мене Зеленський виходить по двом картам. Тут він взагалі не випав. Чому? Тому що він взагалі у ніяких, скажімо, справедливих миру домовлятися з Трампом не буде. Ось тому його тут і немає в розкладі. Хтось буде інакший, але все рівно по двох боках скажімо так, ідуть нерівнозначні карти. Король все ж таки це состоявшийся мужчина. А тут, ну, скажімо так, якийсь, ну, в ролі хто там у Зеленського на побігушках, давайте скажемо так. Ось. Тобто, виглядає так, що Зеленський не буде домовлятися про справедливий мир для України з Трампом. Взагалі, дивимося далі, чи будуть взагалі обговорювати справедливий мир Трамп, ну, будь з ким, але саме для України. Чи будуть? Не буде. От я і не буду далі докладати. Справедливого миру не буде, і ніхто про нього домовлятися не буде. Кладемо назад. Десятка мечів говорить, що не буде справедливого миру. Далі. Що нам буде коштувати цей договір, який би він не був? Скоріше за все, буде якесь, ну, це навіть перемир'ям не можна назвати. Це буде просто якесь припинення вогні, розмежування і тому подібне. Дивимося, чи буде це, що буде це коштувати, цей договір саме для України? Що він буде коштувати? 20-й аркан. Можливо, комусь хоч очі повідкриває. Ну, він, по-перше, він різкий. По-друге, для нас, скажімо так, відріже останнє від нас. Скоріше за все, тому що от я тут бачу в підсиленні з цією картою, говорить, що навіть ті дрібні речі і ті від нас відрубають. І бачите, ця карта теж говорить про те, що Україна ще на крок назад до перемоги, ще на крок назад до чогось справедливого, що стосується України. Тобто, получимо ще раз по голові, на ті самі граблі встанемо, якось отак я це бачу. Далі. Ну, виглядає, що скоріше буде в програші. Результат. Давайте дивимося результат. Ви не запитали, пані Люба, але нічого, інколи в мене от саме виходить. Дивимося результат для України все ж таки. Якісь очікування, якісь таємниці, купа таємниць і програш. Оце карта програшу. Але це нам можуть привнести якось, що дуже-дуже це все позитивно. Хоча, бачите, будуть нам... Хоча, дивіться, все рівно, навіть що ми в якомусь програші, все рівно якийсь шанс. Все рівно з цього можна, навіть з цього буде витягнути якийсь шанс. Який? Зараз я перепитаю, який шанс.
Так, зірка. Тобто, скоріше за все, ви знаєте коли? У мене таке враження, після цього припинення вогню у нас відкриються якісь можливості. Якісь можливості у нас відкриються. Зараз я ще докладу. Ще докладу. Показую, поки що показую тільки ось припинення вогню. Якесь ось таке щось. Не вибори не показує. Розчарування у людей. Я бачу розчарування. Я далі навіть не буду, тому що все гірше і гірше. Якесь усугублення, але все рівно якісь перспективи будуть. Щось буде в цьому хороше. Що саме, я не можу сказати, після цього пішла карта. Мені, знаєте, от проблема в тому, що я завжди хочу подивитися, що буде, які ці шанси. А тут залежить, хто буде з цим всім домовлятися. Якщо буде Зеленський, кажу одразу, буде ще гірше. Якщо буде хтось толковіший, професійний, то буде щось з того буде. Ось якось так. Донатимо на ЗСУ, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!